Дівчатка, jingle bells, jingle bells, так, свято наближається. От коли з'явилися у нас в студії ці чарівні подушки, одразу, одразу з'являється святковий настрій, такий новорічний, різдвяний. Дійсно, одразу ось це такий прям новорічний декор, можна і так сказати, так, перетворює а, вашу оселю, можливо, ваше ліжко, ваш диван, ваше крісло на ось такий новорічно-різдвяний настрій. Е, так, ну і одразу попереджаю, ви не обираєте ось ці гарненькі а, а, наші мордочки. Так, це у нас тут сніговик, а, потім у нас ще є а, ось такий чарівний олень, так, і хто там у нас іще? Санта-Клаус, чи хто тут у нас іще є? А, зараз подивимося. Так, і Санта-Клаус, так, або Святий Миколай, кому як більше до вподоби. Ви знаєте, що наближається найчарівніше свято року і дійсно час подбати саме про затишок та такий святковий декор. І ось ці подушки будуть створювати атмосферу Різдва, свята в вашій оселі. А якщо на подаруночок не знаєте, що обрати, обирайте ці подушки. Це не просто подушки, а всередині, у нас, до речі, тут іще у нас є прихована блискавка, завдяки якій ви можете з легкістю потім зняти цю наволочку. Ось тут прихована блискавка, я вже розщебнула. Наволочку можна зняти, попрати, а всередині ще йде подушка, наповнювач. До речі, подушка дуже якісна, класна. Подушка йде на е, холофайбер, вона е, дуже приємна, і на ній прямо можна лягати, спати, так можна навіть іншу наволочку потім одягнути і використовувати її потім собі в майбутньому в побуті ще як окрему подушку. Тому це не просто подушки, це такий справжній акцент у вашому інтер'єрі, що а, наповнить а, ваш, ваш дім. А, Боже, які, це подушки, які будуть радувати ваших діток. Та й сам дивишся на таку подушку, так, і одразу а, з'являється такий а, настрій, і хочеться навіть якусь фотозону, дивіться, на крісло поклали, це сфотографувалися, все, у вас уже новорічний а, такий ем, декор і така фотозона дома, так, ось вже з подушкою сфоткався, все вже зрозуміло, що це новорічне фото. І будь-яка дитина буде радіти такій подушці. Це дійсно така казка для наших діток і для дорослих теж. Коли дивишся на такі красиві подушки, то дійсно відчуваєш цю атмосферу радості, щастя і а, о, саме новорічного такого вайбу. Подушки, точніше наволочки, ідуть велюрові, на дотик приємні, м'ягесенькі.
Дівчата, а вже виявляється, що відбулось падіння вартості, але у нас такі, у нас тут такі красиві подушки, що у нас вже, виявляється, відбулось падіння вартості, а ми все пропустили. Повертаємо наші плашки, і ми бачимо, що так, отже, якщо а, новоріч, до речі, код товару «Новорічний затишок», так і називаються ці подушки «Новорічний затишок», розмір сорок на сорок. А, отже, у нас сьогодні акція. Якщо а, ви купуєте, так, що там, дві подушки, то іще буде економія сто дев'яносто дев'ять гривень. А, тому сьогодні я не бачу приводу брати одну подушку, треба брати дві подушки. Якщо ви купуєте одну подушку, вартість буде шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Але за умови акції, якщо ви берете дві подушки, ціна буде тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Тобто ви економите сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось так все просто і легко. Але принт ви не обираєте. Але якщо ви будете спритними панянками, то вам дістанеться саме та подушка, яку ви попросите у операторів кол-центру. Тому хочеш, хто спритніший, того і а, вибір буде почутий стовідсотково. Давайте ближче роздивлятися. До речі, ось е, що цікаво, так не видно, але коли в житті, я не знаю навіть на якій подушці, можливо, давайте на цій роздивимося зараз. А, ось, не знаю, чи так трішки в профіль, щоб було видно, тут прям іграшка йде, така аплікація, так, тут прямо така іграшка, яку хочеться а, гладити, бавити, так, гратися нею. Всі подушки виготовлені з увагою до деталей, абсолютно акуратні шви та якісні аплікації ідуть. О, тут у нас ще сніговичок, можна ось так показати. Бачите, тут навіть і носик є, ось і лапочки ось ці є. Тут прямо така іграшка іде. Зверніть увагу, наскільки ретельно продумана кожна подушка. Багато моделей мають такі об'ємні три де-елементи. І дійсно ці персонажі будуть оживляти ваш інтер'єр. А, мені ще дуже подобається, а, мені ще дуже подобається, що сьогодні така акція, що можна дійсно вихопити дві подушки. От вже на диван поклали, ну одна, ну якось замало, ну правда, от бачите, на дивані дві подушки, от я зараз одну прибрала, все, ви вже так сфотографувалися на Новий рік, і все. І все, мої красуні, у вас вже ціла фотозона. Нагадую, що якщо ви берете одну подушку, вартість буде шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви берете дві подушки, тільки сьогодні, тільки для вас, буде е, класна пропозиція, тому що дві подушки буде коштувати тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Отже, виходить, що ви економите сто дев'яносто дев'ять гривень. Тому не пропустіть цю можливість, беріть одразу дві подушки. Подушки. Так, я нагадую, ці мордочки ви не обираєте.
Але не забувайте, що при цьому ще діє наша основна пропозиція, коли ви берете, коли ви берете дві подушки, то у вас іще знижка в сто гривень. Не забувайте і... Пане режисер, у мене взагалі подушка не прилягає до мікрофону. Я не знаю, що у вас там по звуку, але у мене подушка ось на такому, на такій відстані від мене, бо мій режисер мене не чує. Дівчата, сподіваюся, що ви мене почули, тому що акція сьогодні дуже класна. Беремо дві подушки, я не знаю, можливо, тут подушка щось перекриває мені якийсь а-ля звук, тому я не знаю, чи ви мене почули, бо мій режисер сьогодні щось не дочуває мене. <laughs> Мабуть, ретро-Меркурій ще досі впливає. Подушки розмір сорок на сорок, такий ідеальний квадрат. Подивіться взагалі, ідеальний, так? Його можна і завжди покласти і на крісло, так, навіть якщо крісло невелике, все рівно вже там буде виглядати ось так і не завелика, і не замаленька подушка. Бачите, вони такі ось ідуть об'ємні, на них можна і лягти, так, перевернути на інший бік, і вона буде така взагалі повністю однотонна. Бачите, з іншого боку вони такі ідуть однотонні у нас а подушки, класні ідуть аплікації, тут і зірочки, і а, взагалі там у нас а, Святий Миколай, так, там олень, тут у нас взагалі такий файний-файний сніговик, дуже красивий. Ми знаємо, як важлива практичність. Саме тому наші подушки а, оздоблені такою прихованою, де там, боже, вона така прихована, що я її вже загубила, прихованою а, блискавкою, тому ви можете завжди з легкістю потім попрати наволочку, дістати так цю подушечку звідси і попрати наволочку. Я зараз, знаєте, що навіть хочу вам дістати, продемонструвати, тут всередині класна подушка йде. А, так, а от бачите, наволочка вже все окремо, ви її можете і на іншу подушку потім одягнути, так, взагалі. А, я оце так дивлюся, і а, тут сама по собі подушка дуже якісна, класна. Дивіться, яка подушка у нас класнюча. До речі, на подушки тут теж ще є у нас, да, є у нас блискавка. Зараз вам ще поверну іншим боком, теж, щоб продемонструвати. В комплекті йде така, бачите, внутрішня подушка, вона з гіпоалергенним наповнювачем, що чудово тримає форму подушки, так. Всередині у нас іде холофайбер, гіпоалергенний, так, тому якщо для діток, це тут все продумано. Ось тут ще можна відкрити і побачити наповнення всередині додатково, тому теж зверніть увагу, все практично, все зручно, все чудово тримає форму і забезпечує такий, таку, такий, знаєте, комфортну таку підтримку. Тому подушка така іде і м'яка, і м, пружиниста. Так, десь мій втік, мій головний <laughs> Головний сьогодні хто у нас? Ось такий сніговичок. І потім можна іще і на цю подушку вдягати якусь іншу наволочку за потреби. Знову хочу проговорити про а, нашу сьогоднішню пропозицію. Отже, у нас, а, якщо ви купуєте одну подушку, вона коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Але тільки сьогодні, якщо ви обираєте дві подушки, вони будуть вартувати тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. І не забувайте за нашу акцію, коли ви берете два, і ще додаткова знижка сто гривень. Ну що ж, а ми рухаємося далі.